Міською владою Нікополя ведеться процес децентралізації опалення. Ця ситуація виникла у зв'язку з значними боргами населення за теплопостачання, скороченням кількості абонентів та зношеністю теплових мереж. Нікопольці повинні вже сьогодні потурбуватися про тепло у своїх оселях та встановити індивідуальні джерела опалення. Міська влада потурбувалась про малозабезпечених нікопольців, рівень доходів яких на місяць не перевищує 1930 гривень. Такі категорії населення отримують із місцевого бюджету матеріальну допомогу. Людям виділяють 4445 гривень на встановлення індивідуального опалення в однокімнатній квартирі, 5641 гривню у двокімнатній, 7174 гривні у трикімнатній і 8674 гривні у чотирикімнатній квартирах. У більшості випадків жителі віддають перевагу електричному опаленню, бо його встановлення коштує дешевше. У разі необхідності місцевим бюджетом додатково передбачена 1 тисяча гривень з метою встановлення лічильників для пільгового тарифу тим людям, які отримали матеріальну допомогу. Щоб розпочати процедуру оформлення індивідуального опалення, жителі мають звертатись до абонентської служби «Нікопольтеплоенерго» за адресою вулиця Гагаріна, 2. Наразі цей крок зробили 4348 нікопольців. Наступним кроком для тих, хто претендує на матеріальну допомогу із місцевого бюджету на встановлення автономного опалення у своїх оселях, буде управління праці та соціального захисту населення, яке розташоване по вулиці Першотравневій, 9. На даний момент подібну допомогу вже отримали 2910 мешканців на загальну суму 16 мільйонів 600 тисяч гривень.
В рамках проєкту «Нікополь культурний» вже другий рік поспіль жителі вулиць Першотравнева, Піддубного, Шевченка та Дружби святкують День мікрорайону «Кристал». Мешканці привітали зі святом почесні гості, серед яких були заступник міського голови Ольга Коник та ініціатори свята, депутати Нікопольської міської ради Олена Каращук, Денис Гришин та Олег Шило.
Я тоже житель этого микрорайона. И мне очень приятно, что все-таки в проекте «Никополь культурный», который начали в прошлом году, идет продолжение развития культурное каждого микрорайона. И сегодня хотелось бы сказать, что в канун 25-летия независимости Украины хотелось бы, чтобы наши люди почувствовали себя частичкой Украины.
Урочистий вечір продовжився концертом, який підготували творчі колективи міста та району. Цікаво було і дітям, і дорослим. Організатори підготували різноманітні конкурси, ігри, майстер-класи, ярмарок хендмейду, тематичні фотозони та шоу мильних бульбашок. За словами мешканців мікрорайону «Кристал», свято вийшло захоплююче і позитивне. Вони вдячні організаторам не тільки за можливість провести час з близькими та друзями, але й за шанс долучитися до культурного розвитку рідного міста.
Напередодні Дня Незалежності Україна відзначає День державного прапора. Офіційно це свято почали відзначати у 2004 році. По всій країні 23 серпня піднімають синьо-жовті стяги, що символізують силу, свободу та єднання українського народу. Не став виключенням і Нікополь. О 9 годині на площі біля міської ради відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора. Після команди Андрія Фісака «Державний прапор України підняти» офіцери військової частини підняли жовто-блакитний символ незалежності у небо. Очільник міста Андрій Петрович нагородив грамотами обласної ради, міського голови та вітальними листами працівників освіти, медицини, органів місцевого самоврядування, представників громадських та благодійних організацій і воїнів АТО. Також активні мешканці міста отримали подяки з рук помічника народного депутата України Андрія Шипка Надії Бредихіної. Під час історичної довідки на церемонії зазначили, що державний прапор – це уособлення нашої незалежності, це наш дух, наша честь і слава.
Нікополь відзначив День Незалежності України. Святкування 25-ї річниці почалося зранку на Європейській площі. Біля стіни зі світлинами загиблих нікопольців зібралася велика кількість містян. Люди прийшли вшанувати пам'ять полеглих в АТО. Хвилюючий момент очільник Нікополя особисто вручив листи подяки сім'ям загиблих героїв. Окрім того, Андрій Фісак привітав городян з головним святом України. У своїй промові міський голова зазначив, рівно чверть століття тому Нікопольська міська рада першою підтримала рішення парламенту про створення Української незалежної держави.
Ми повинні разом стати на шлях єдності та показати світу нашу згуртованість і непереможність, нашу козацьку волю і честь. Пишаймося тим, що ми українці. Слава Україні!
В ювілейний День Незалежності України пам'ятним знаком учасника АТО відзначили колишніх воїнів. 115 військовослужбовців отримали нагороду з рук міського голови Андрія Фісака, першого заступника голови Нікопольської райдержадміністрації Геннадія Зіміна і військового комісара підполковника Геннадія Тарасюка. Рівно о 10:15 всі присутні долучилися до всеукраїнської хвилини мовчання. Залпом салюту військові віддали честь полеглим солдатам. Олександр Захарченко – боєць 43-го батальйону. Наразі чоловік отримав пам'ятний знак учасника АТО. За нагородою військовий прийшов зі своїм вірним другом псом на ім'я Рем. До бійця вівчарка прив'язався ще під час служби. Удвох вони пройшли свій бойовий шлях.
В Курдюмовке начал подкармливать. Его бросил хозяин.
И он как бы ко мне привязался, после того не отпускал до самой. Ну, мы всегда были вместе, это самый лучший друг. И, в принципе, я здесь только потому, что он был со мной там.
Олександр каже, колишній господар покинув собаку і подався в ополчення. Рем виявився вірним батьківщині, продовжував нести службу до самої мобілізації. Пес врятував не одне людське життя, біду попереджав за крок до трагедії.
Рэм спрятался в тот окоп, который был дальше расположен, в принципе, по расстоянию, но безопасный, а в ближний попала мина.
Ігор Акулінін рік воював під Маріуполем у складі 17-ї танкової бригади. На його грудях красується тризубець. Нагорода Героя України отримав напередодні у Миколаєві. Наразі чоловіка відзначили пам'ятним знаком учасника АТО. Про окопне життя боєць розповідає неохоче. Проте повернутися на поле бою боєць готовий будь-якої хвилини.
Тянет, честно тянет. Только скажут, я за 15 минут соберусь на войну.
Ранкові заходи завершились на зворушливій ноті. Квіти загиблим героям несли небайдужі городяни, керівництва міста та району. Зі сльозами на очах люди схилили голови перед нікопольськими захисниками, які віддали своє життя за незалежність нашої країни. Головне свято України Нікополь відкрив маршем незалежності. Ходу організував молодіжний рух. Свою єдність з Україною люди висловили, вбравшись у національне. У вишиванках прийшло близько півсотні городян. Наймолодшою учасницею ходи стала тримісячна Альбіна.
Да. Мы каждый год стараемся как-то чего-то новенькое, скажи, да? Новую вышиваночку сделать, новые там цветочки, какое-то что-то добавить.
Євген долучився до національного свята разом з доньками. Любити Україну дітей привчає змалечку.
Приучать их надо ко всему, к тому, что мы независимая страна и должны гордиться этим.
Святкова колона прослідувала від Європейської площі до історичної частини Нікополя. Там провели конкурс на найкращу вишиванку. Свято мало продовження ввечері. Свої художні здібності показали юні митці. Наразі малювати довелось на патріотичну тематику.
Я рисовала радугу, флаг. Я нарисовала цветок и траву, и радугу, и солнце. Украина независима, вот что это.
Тим часом на Європейській площі розгорнулось справжнє дійство. Містян розважали кращі солісти та колективи Нікополя. Забави влаштували на будь-який смак: флешмоб, майстер-класи з народної творчості, спортивні та козацькі розваги.
А що, козаки? Дозвольте слово сказати.
Чи не час нам вже гостей привітати?
До святкувань приєдналась заступник міського голови Андрія Фісака Ольга Коник. На її думку, довгоочікувані зміни Україні принесе саме молодь. Наразі свято незалежності у Нікополі організовано та проведено владою разом з юними активістами міста. Влада завжди підтримує будь-які ініціативи молодіжного руху, зазначила заступник міського голови.
Зі святом! Хай у нашій ненці Україні буде мир, буде щастя, добробут. Хай у всіх сім'ях буде тільки благополуччя. І хай ми від маленького свого дому до великої своєї країни будемо єдиною сім'єю українців. Це дасть нас можливість дасть нам розвиватись далі.
Бажаємо всім щастя та добра. І бути свободними.
Я поздоровляю всіх наших українців з цим великим святом, з Днем Незалежності нашої країни.
Я поздравляю с Днем Независимости всех никопольчан. Желаю здоровья, счастья, ну, удачи, ну и всего самого лучшего.
Слава Україні!
Святкування на головній площі Нікополя тривало до пізнього вечора. Гучні розваги завершила запальна дискотека.